Тринадцятирічна Анна Каплюк, як зазвичай, пішла з коліжанками купатися на озеро. Найближча водойма, знана серед місцевих як Сім озер, у спеку була улюбленим місцем відпочинку школярок. Додому Аня не повернулася, телефон на дзвінки не відповідав. Рідні звернулися у міліцію. До пошуку неповнолітньої задіяли десятки правоохоронців та військових. Кілька годин в заростях очерету тривала спецоперація.
Відділом міліції спільно з військовими частинами було організовано пошуки цієї дитини і, на жаль, знайшли на дитину, знайшли труп. В ході огляду місця події, проведеного, проведених слідчих дій, судовим розтину трупа з'ясовано, значить, що така дитина була фактично вбита. Якщо брати по механізму, то вона була задушена.
шістнадцятого серпня Ані мало виповнитися чотирнадцять. Вона була єдиною дочкою і улюбленою онучкою.
Вона була дуже гарна, любима внучка діда.
Займалася дзюдо і завжди казала: «Не переживайте, я за себе постою». Та захиститися перед двадцятип'ятирічним чоловіком школярці було не під силу. Молодик настільки познущався, розповідають рідні, що спершу й не впізнали.
Вона така, ви побачили, вона така побита. Руки всі сині, поцарапані. Мені здається, що в зап'ястях навіть переломані, бо якось так інтересно лежать вони в зап'ястях.
Місцева жителька розповідає, її онук був свідком пошуків дівчинки.
Що знайшли її і каже, що перерізане горло. То він казав, що задушена, перерізане горло. Бо казали зразу, що задушена, а каже, що перерізане горло. Що таке? Ото, ото, що він розказував вечором, бо він каже, я був, як були там, кай... міліція була, чи хто там був ще, батько був.
Бабуся Ані запевняє, вбивця її онуки теж допомагав у пошуках тіла.
Навіть знаю, що він з тими солдатами їх шук... його, її шукав. Він спеціально її відволікав. Це ж мені в міліції.